Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Вітаю вас із штата Арканзас. Зараз я в Арканзасі. Сьогодні десяте грудня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин і завжди стараюся розпочинати із української теми. І Україна є в топових е- новинах е- на американському просторі. Розпочну з того, що сьогодні в середу очікується візит української делегації, щоб представити Трампу чи команді Трампа новий варіант мирної угоди, який узгоджувався, узгоджувався в Європі. Зеленський їздив спочатку в Лондон, потім у Італію їздив. А тепер планується показати новий варіант. А також не повідомляється, звичайно, що це за варіант, чи частина цього варіанту, чи тимчасовий варіант перемир'я. Зеленський знову заговорив за енергетичне перемир'я, щоб не бити по електромережам і так далі. Україна от останніми тижнями особливо страждає від цього, як повідомляється на американському просторі. Ну і, звичайно, розказується про дронові атаки. І сьогодні розказали про обой-, обоюдні атаки. Розказується, до речі, на фоні мирних переговорів українці і росіяни продовжують атакувати один одного дронами. Ну, спочатку росіяни розказуються, наскільки їм можна вірити, що вони збили тридцять вісім українських дронів, шість із них були в Московській області, а чотири з цих шести взагалі летіли на саму Москву, і все вдалося збити. Тобто росіяни, ви розумієте, нічого не повідомляють, все позбивали, все нормально і так далі. В той же час українська сторона розказує, що е, минулої ночі відносно небагато дронів було запущено, вісімдесят, але двадцять дев'ять із них все рівно влучили у сім цілей. Тобто українці, е, ну, американ... українській версії можна вірити більше, тому що, ну, розказується про те, що дивіться, все рівно ми не можемо все збивати. Росіяни ж, у них все тіп-топ, все нормально, все збивається. А, ну, а на американському просторі розпочну із, мабуть, найбільшої новини. Можливо, стосується, звичайно, не всіх американців, але знову заговорили за голосування відносно субсидій на медичне страхування. Так от, у, у Сенаті. За, це має відбутися завтра. Очікується, розказується про те, що і республіканці, і демократи тепер представили свій варіант е, нового пакету е, домовленостей відносно медичного страхування. А, ну, з демократами все зрозуміло. Там а, продовжується, вони пробують пропихнути те, що є, на три роки без змін. Що це таке? Е, дуже прозоро, відносно, я б сказав би, дуже прозоро, можу неправильно сказати, але відносно прозоро, тому що а, як працює цей Affordable Care Act або Obamacare, як люди називають. Люди, е, є три варіанти е, цих державного страхування: є бронзовий, срібний і золотий. Відповідно, ціна змінюється, чим золотіше, тим дорожче. Покриття так само змінюється, чим, чим золотіше, тим дорожче. Так от, згідно державного страхування, розцінки зроблені, що американська сім'я, яка купує медичне страхування, береться за базу срібний середній варіант. Сім'я не може платити за медичну страховку більше, ніж дев'ять, там, вісім з половиною, дев'ять відсотків від свого заробітку. Тобто, ну, дуже проста цифра. Якщо сім'я заробляє, беремо дев'ять тисяч доларів, якщо то сто тисяч доларів, значить за рік вона не може платити більше вісім з половиною, там дев'ять тисяч доларів. А якщо це нижче межі бідності, що зараз в Америці вважається п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів на людину, а далі на кожну людину додається п'ять з половиною тисяч. Тобто одна людина п'ятнадцять шістсот п'ятдесят, дві людини двадцять одна тисяча сто п'ятдесят, і там одна дитина додаєте, дві дитини і так далі. Математика просто. Тоді а, ці люди взагалі нічого не платять, держава за них платить. Тобто це, знову ж таки, не подачки, це страхування для, по суті, середнього класу американців. Дуже зрозуміло, як мінімум для мене, дуже зрозуміло. Оце ви заробляєте стільки, оце ви, з вас страхова компанія не може здирати більше грошей. Республіканці не хочуть це брати, тому що вони розкажуть, це поломана система, ціни ростуть, це ніяк не стримує ціни і так далі. Так от, вперше а, заговорили за якийсь план республіканців. І, по суті, це не план, а це реально плювок в обличчя. Тобто відміняються будь-які державні субсидії, ціни будуть працювати самі по собі, і це має якось стримати, що ціни на страхування не мають рости більше. А, тому що як республіканці дивляться на це питання, замість того, щоб держава платила оці субсидії, тобто дев'ять відсотків платите ви, а там десять, одинадцять і там далі по списочку, скільки ваше страхування буде коштувати, а вже платить держава. Республіканці планують відмінити це все діло і натомість дати тисяч, від тисячі до півтори тисячі доларів на людину, залежно від віку. Там пенсіонери получають пів, півтори тисячі, молодші пенсії там тисячу доларів.
Організовується такий, засновується такий медичний рахунок. І плюс цієї системи, що ви можете навіть купувати, не треба якісь е, ліки по, е, як це, про, вилетіло українське слово. Коли лікар prescription виписує, підкажете мені. А, вибачайте, ви вилетіло українське слово. Тобто, коли лікар виписує якісь ліки, зараз по цій, по, по цій системі ви не можете медичними грошима розплачуватися там за тайленол, аспірин, умовно кажучи, мазь для поранення і так далі. Цей же ж варіант дає вам тисячу доларів і ви на будь-що медичне, хоч там і мікстура від кашлю, хоч там, я не знаю, термометр можете купити, умовно кажучи, все, що а, підпадає під медичні витрати. Для людей, які ніколи нічим не хворіють і, по суті, живуть сьогоднішнім днем і думають, що вони ніколи нічим не будуть хворіти, це отакенна класна система. Тому що вони, по суті, можуть взагалі не брати страхування, бо вони думають, що вони ніколи не хворіли. І тут ще їм падає з неба від республіканців тисяча доларів, на які вони можуть купити там, я не знаю, якісь цукерки від кашлю, умовно кажучи. Win-win, як то кажуть, виграш з будь-якої сторони. Але, дивлячись на людей, які хворіють, на людей, які будуть хворіти, я, до речі, попадаю в таку категорію, які дуже класно нічим ніколи не хворів, там до сорока п'яти років, а потім хлабись серце, хлабись судини, хлабись коклюш, і це кожен раз такий візит для мене закінчується по сто тисяч доларів. Ось. Так от, а, щоб ви зрозуміли, що таке тисяча доларів, якщо, умовно кажучи, ну окей, ну вам дадуть тисячу доларів, ну ви ж можете взяти страхування тоді за ці гроші, але <laughs> ця тисяча доларів – це насмішки. Щоб ви розуміли, це приблизно на сім'ю страхування десь коштує десять тисяч на рік для звичайної сім'ї, а то й більше. Там дванадцять, я не знаю, ну беремо по тисячі умовно, хай тисяч, хай десять тисяч, щоб легше було рахувати. Вам дали тисячу доларів, що ви з цієї тисячі доларів зробите? Розумієте, це просто вас грабують по дуже простому. Ціни все рівно будуть, до речі, рости, тому що тут ніяких важелів не надається. Ну і очікується, як ви розумієте, розглянувши ці два варіанти, демократичні республіканці не хочуть, особливо тому, що Трамп тисне зверху, тому що це погана система, без будь-яких об'яснень. Ну, а відповідно, демократи, вони навіть не хочуть це розглядати, тому що це просто грабіж навіть не бідних, а середнього класу американців, які, знову ж таки, я час від часу розказую це, чи повторюю раз за разом, живуть від чека до чека, і ці гроші просто люди почнуть відмовлятися від медичного страхування. Нагадаю, що це голосування має відбутися завтра. Новина про Верховний суд Сполучених Штатів Америки. І новина така от своєрідна, я б сказав би, цікава, не цікава така трошечки, сумно цікава.
Верховний суд США взявся на розгляд питання про відповідальність інтелектуально відсталих людей. Судова справа на розгляд за основу взялася штат Алабама проти такого собі чоловіка на прізвище Сміт, який зараз в черзі на смертну кару. А, що за історія? Більше двадцяти років тому назад штат, не верніше штат, а Верховний суд США розглянув це питання, і він а, виніс рішення, що це жорстоко карати, по суті, розумово відсталих людей, якщо вони навіть вчинили смертельний е, злочин, тому що вони, ну, нібито не розуміли, що вони робили. Так от, історія про цього чоловіка, який в дев'яносто сьомому році визнав, що під час грабування він вчинив вбивство. Він визнав свою вину, його засудили до смертної кари. Дивіться, з тих пір пройшло двадцять вісім років. Отак американська система працює, тобто там тебе не розстрілюють і не карають наступного дня. Є там апеляції і так далі. Так от, що це за людина і чому він попадає в цю категорію? Тому що а, в Америці, дивіться, а, нема конкретної межі чи якоїсь цифри, чи як от, на думку лікаря, як визначити, людина інтелект, інтелектно відстала чи ні. Тобто, де ота межа? І от штат Алабама просить, дайте нам роз'яснити. Взагалі є таке, ну, неписане правило, це не закон, вважається, що якщо оце ай к'ю, рівень інтелекту менше сімдесяти, це вважається, що це інтелектуально відстала людина, оце ця межа. Але законом це ніде не прописано. Так от, оцей Сміт, я так розумію, що це не він, а це його адвокати більше займаються цим всім ділом. Він за своє життя п'ять разів е, складав оцей ай к'ю-тест протягом сорока років. І е, тест дещо змінювався там від сімдесяти двох найнижче до сімдесяти восьми найвище. Взагалі трагічна історія. По життю він в школі там відставав приблизно по оцінкам на два роки від інших учнів. В кінці кінців в сьомому класі він просто пішов школи, з школи, тому що він, ну, взагалі не тягнув шкільну програму. Тобто людина щось має. І тут дивіться, який момент, саме що береться для прикладу цей чоловік, що коли е, робиться оцей тест, є оця похибка на три одиниці чи три відсотки. І коли береться саме нижній показник одного з цих років, коли він здавав сімдесят два, то, беручи, як судовий процес проходить, береться похибка у три одиниці, значить це шістдесят дев'ять, а шістдесят дев'ять це нижче сімдесяти. Тобто тут, ну, адвокати можуть мати аргумент. І, по суті, Штат Алабама звернувся до Верховного суду США, щоб вони внесли роз'яснення, чи взагалі оцей ай к'ю-тест має відношення до якихось реальних судових наслідків, щоб офіційно визнати людину там відсталою і, базуючись на цих тестах, від того відштовхуватись, смертна кара чи ні, по суті. От таке от питання. Очікується, що рішення а, з цього питання суд винесе аж у червні наступного року. А новина із штату Пенсильванія. Там а, це штатовські середні розборки, і все почалося ще, якщо пам'ятаєте, я про це так само розказував, новина дуже велика, спроба замаху на губернатора Джоша Шапіро у квітні місяці цього року. Там зловмисник проник аж в будинок, підпалив частину будинку, при тому, що губернатор був у домі, де була охорона, де ці всі моменти, дуже багато питань. Його потім зловили і так далі. Так от, з тих пір, як ви розумієте, будинок ремонтували, зробили аналіз, закликали там незалежних експертів, що пішло не так і так далі. Зробили деякі поправочки, деякі поправочки, як ви розумієте, коштували грошей, а якщо конкретніше, то приблизно мільйон доларів. І а, а, зараз Сенат штата Пенсильванія, який, до речі, має більшість республіканців, така собі а, комітет із, із міжурядових операцій взявся розглянути взагалі фінансові операції губернатора. І вони тепер його викликають, по суті, на килимок. На що пішли ці гроші? Тому що, ну, представники губернатора кажуть, це нам не заманулося. Ми визвали взагалі незалежних людей, вони перевірили там рівень безпеки і все там от підвищили рівень, зробили всі там потрібні речі, щоб <laughs> більше ніхто не міг зайти серед ночі в будинок і спалити його, чи там вчинити замах на губернатора. Ну і це коштувало мільйон доларів. Відповідно, чи вірніше, на додачу до цього ще хочуть розслідуватися і інші витрати губернатора. Тобто, доволі логічне питання, з одної сторони, тиск республіканців, до чогось це доведе, тому що, розумієте, гроші не пішли ні в яку кишеню, там все розложиться, все буде зрозуміло. Але ця новина сприймається як тиск на потенційного кандидата у президенти від демократів у дві тисячі двадцять восьмому році. Тому що Джош Шапіро, а, і, ну, на мою суб'єктивну думку, Джош Шапіро і Гевін Ньюсом від Каліфорнії, оце Пенсільванія, Каліфорнія, це два демократичних сенатора, які на сьогоднішній момент най, мають найбільше, як сказати, ваги в демократичній парі, партії. Звичайно, там будуть праймеріз проходити, там передвибори, і ще будуть передвиборче голосування серед демократів, когось з них там оберуть. Можливо, ще хтось додається, можливо, Камала спробує І ще один раз. Але на мою суб'єктивну думку, демократи програли останні вибори саме тому, що вони пробували спочатку Хіларі Клінтон, яка була набагато крутіша, до речі, за Камалу Харріс. Потім пробували Камалу Харріс. Американське суспільство в більшості своїй не готове до таких речей. Америка від Європи відстала, від життя відстала, є отаке упереджене ставлення до жінок. І якщо знов спробують демократи е- якусь жінку, то я вам скажу, республіканці хоч мавпу замість Трампа поставлять, республіканці все рівно виграють. Тільки через те, на мою суб'єктивну думку, американське суспільство не готове до жінки президента. Так от, якраз таки на даний момент говориться, що Джош Шапіро, потенційний кандидат в президенти, і тут йому пробують, скоріше всього, не так, щоб ага, от ми тебе зловили, а більше зіпсувати репутацію, тому що мільйон доларів, ага, мільйон доларів потратив на якусь там відеокамеру, на якийсь там сенсор поставив, а люди отут не мають за що жити, як розумієте, ну, суспільна думка складається і так далі. Новина тримається в топах. А новина, яка, я б сказав би, тут уже козир у демократичну скарбничку. Пройшли вибори мера в місті Маямі, здоровенне місто, як ви розумієте, і перемогла демократка, набравши п'ятдесят дев'ять відсотків проти республіканця сорок один відсоток. Ну, скажімо, пройшли вибори, то й пройшли вибори, але останній раз демократичний мер в місті Маямі обирався у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, тобто без малого майже тридцять років тому назад. Після того обиралися незалежні до дві тисячі восьмого, після того сплошні республіканці. Коли я приїхав в Америку у двотисячному році, штат Флорида вважався цим коливальним штатом. І якщо ви трошечки взагалі слідкували тоді, чи в темі американських виборів, в двохтисячному році все вирішувалося мало не останніми голосами між е, Джорджем Даблю Бушем і Аланом, Алом Гором. Всі штати порахували, і було перераховування в штаті Флорида, настільки все було близько, оце співвідношення демократів і республіканців. З тих пір туди понаїжджало оце все американське пенсіонерство, яким можна втюхати, що хочеш, які за нібито християнські цінності, за нібито консерватизм і всякі такі речі, е- не будемо крепко заглиблюватися, став крепко республіканським таким потужним республіканським оплотом. І тому новина дика, дивна, може не дика, але доволі таки дивна, беручи до уваги, що просто ну, тенденція не передбачала цього. Але що змінилося? Змінився новий лідер в Сполучених Штатах Америки, який спочатку говорив про а, фінансову спроможність американців, коли йшов на вибори, а зараз він висміює фінансову спроможність і взагалі каже, що це демократична мулька, що це взагалі таке? Це по-перше. А далі це, звичайно, історія про депортацію.
Місто Маямі, хоч це і Каліф... Флорида, республіканський штат, але це місто, яке має від... великий відсоток латиноамериканського населення, особливо там кубинці більшості, але інших національностей е- проживають в Маямі. І як ви розумієте, оці два ключових момента, коли ну, все дорожче і спроможність оця купівельна просто падає, і коли вашого свата, брата, кума, доцю, маму там і кого депортують з країни, то тоді ви вже розумієте, що щось тут не то із християнськими цінностями, тому що зачепило твої вже шкурні інтереси. Така от історія. А, ну і, звичайно, це дзвіночок до наступного, до наступних виборів, які, ну, проміжні спочатку. Зараз вся увага залишається вже там менше року, це вже вважається близько в наступному листопаді. Це проміжні вибори, коли а, що очікує республіканців? Дивлячись, що таке відбувається в республіканському штаті, де демократи вже, по суті, ну, тридцять років, як розумієте, це вже ціле покоління змінилося. Новина іще одна а, державного рівня. А, Палата представників, конгресменка-демократка із штата Мічиган внесла а, статтю на розгляд про імпічмент ар еф кей Джуніор. Це очільник медичної структури американської. І а, згідно цієї заяви говориться про те, що це імпічмент цієї особи, це питання громадського здоров'я і безпеки. Тому що, ну, я неодноразово розказував, що вони роблять із щепленнями, там, знімаючи з рекомендованих і так далі. Я не хочу повторюватись, що це не про здоров'я, це не про вибір, а це про бабло. Вибачайте, хто давно на каналі, ви знаєте, про що я говорю, це просто вже вас, мабуть, втомив цими речами. Але, окрім цього, обрізаються програми випробування із ліків таких важливих штук, як рак. Тому що, знову ж таки, ця адміністрація, вона не про те, щоб думати про якесь суспільство, про якісь там речі в громадах чи ще що-небудь. Тут чисто про бабло, як зекономити, де обрізати і так далі. І витрачати мільйони доларів на якихось там людей, хворих на рак, да на що треба. Хочуть, хай самі шукають гроші. Ні, ну вмруть, то й вмруть. І е, знову ж таки очікується, що це чисто такий популістичний ход, том, хід, тому що в Палаті представників США більшість, навіть хоч і в три-чотири голоси мають республіканці, але цього буде достатньо все-таки, щоб, ну, не піти проти Трампа, як ви розумієте, тому що ар еф кей Джуніор, Роберт Ф. Джуніор, Роберт Ф. Кеннеді Джуніор, щоб його усунути, ну, оцінюється, що це шанс нульовий. Але а, це все, я так більше дивився в, в призмі того, що, ага, дивіться, ми пропонували цих людей усунути, а вони все рівно, вам погано живеться, ми ж то пробували, голосуйте за нас наступного листопада. Ну, такий Дуже спрощений е, варіант роз'яснення, що відбувається. А велика новина вчора в Кентакі відбулася стрілянина в університеті штата Кентакі. Ну і спочатку було дуже шумно, але на сьогоднішній момент уже все втряслося. Історія, що це не масова якась стрілянина, це, на жаль, історія сучасна, про яку я дуже часто розказую, що якби це було років двадцять-тридцять назад, ну, морди набили би один іншому, на тому все закінчилося. Була суперечка. Суперечка трохи дивна, тому що стрілець, стрільцем виявився сорокавосьмирічний взагалі житель Індіани. Він приїхав до когось там, чи що він приїхав, незрозуміло. Сперечався з двома студентами цього університету. Ну, може, він злякався, що студентів двоє, а він один. В якийсь момент він достає пістолет, вбиває одного з цих студентів, інший зараз в лікарні знаходиться в критичному стані. Цього стрілка зловили, він заарештований, але це не масова стрілянина, це не було якісь там повторювати когось чи ще що-небудь. Це, на жаль, на жаль, рівень терпіння в суспільстві просто зараз не зашкалює, а взагалі нижче плінтуса, я б сказав би так. Така от новина. Ну, студентам повідомили, загрози ніякої нема. Це було так і так, загроза ліквідована. Ну і остання новина на сьогоднішній день. На момент, коли я записую, ще невідомо, поки на Ютубі там позагружаю, може вже ви будете знати, дивлячись це відео, вже знати відповідь на це питання. Новина про федеральну ставку. Очікується, що сьогодні Федеральний резерв понизить процентну ставку державну іще на четверть відсотка. А новина, дивіться, цим цікава, що є деякі моменти. Інфляція висока, що зазвичай а, не те, що не понижує ставку, а навпаки підвищує. Але є, тобто є протиріч, протиріччя дані, які протиречиві, протилежні дані. А з іншої сторони, економіка зараз притормозилася, нові робочі місця не створюються, економіка стоїть, і якраз таки, щоб перезапустити економіку, то тоді якраз понижується ставка. Тобто є два суперечливих моменти, і логічно дивлячись, ставка мала би залишитися на місці, тому що це одні дані показують, треба понижувати, інші кажуть, що треба підвищувати. Плюс на мінус, як ви розумієте, в кінці кінців виходить, виходить нуль. Але знаєте, в чому цікавий момент? Цікавий момент, що дані про якраз таки інфляцію, про робочі місця стримуються державними структурами. І це якраз от про те я якось розказував новина, коли Незалежні агенції, не дивлячись на те, хто президент, Байден, Трамп, якась мавпа там, я не знаю. Вони просто такого-то числа видають такі-то дані. В такому-то місяці було стільки робочих місць, інфляція така-то, така-то. Але, як ви пам'ятаєте, влітку цього року Трамп познімав неугодних людей із своїх посад, які видавали неправильну цифру на думку Трампа. І що відбувається прямо зараз, заради того, щоб понизити цю процентну ставку, щоб Трамп міг сказати: дивіться, я для вас понизив ставку. Вони притримують дані про інфляцію за оста... за ще жовтень, до речі, місяць, за інфляцію, за нові робочі місця і видадуть їх після заяви Федерального резерву. Отак, в таких маленьких речах якраз таки є оця державна диктатура. Оце е, на мулькіних цифрах можна видавати що завгодно, розказувати, що життя прекрасне, а в реальності виходить трошечки інше. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі, особливо за вашу підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.